Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми будемо вчити поєднувати числівники з іменниками правильно. Ми вже вивчили усі розряди числівників, сьогодні нам буде легко опанувати цю тему, тому що деякі моменти ми з вами вже розбирали, вивчаючи розряди, ну, насамперед, кількісних числівників. Отже, що треба знати, щоб правильно вживати граматичні форми іменників при числівниках? Зараз перший момент, і ми з вами будемо говорити про числівники два, три і чотири. Отже, якщо ми з вами хочемо поєднати іменники з числівниками два, три, чотири або зі складеними числівниками, які закінчуються на ці числа два, три, чотири, то при них у такому словосполученні ми повинні будемо використовувати іменник чоловічого роду у називному відмінку множини. Два столи, три брати, чотири трактори. Не стола, не брата, не трактора, тому що це неправильна форма, а саме називний відмінок множини. Хто що столи, хто що брати, хто що трактори. Точно так же, якщо ми з вами візьмемо, наприклад, тридцять два учні буде, або п'ятдесят три примірники, наприклад. Тобто складений числівник, який закінчує, закінчується на одне з цих чисел. Якщо при таких числах два, три, чотири або при складених числівниках, які будуть закінчуватися на ці числа, буде знаходитися іменник четвертої відміни, ми з вами пам'ятаємо, це слова середнього роду, які при відмінюванні набувають суфіксів ат, ят, н, або іменники із суфіксом янин, тоді такі іменники повинні будуть вживатися у формі родового відмінка однини. Приклади ви бачите на дошці. Три кошеняти. Кошеня – іменник середнього роду четвертої відміни. Кого немає кошеняти, родовий відмінок однини, і при числівнику три ми з вами бачимо з прикладу, вживається саме така форма. Два громадянина. Хоча числівники два, один із тих, які ми з вами зараз розбираємо, але є суфікс янин, і через це вживається інше закінчення. Три селянина, точно так же, суфікс янин. І якщо ми поставимо ці слова громадяни, селяни у називний відмінок множини, то у них зникне суфікс ин. Якщо суфікс зникає, то у цій формі ми маємо закінчення а. Якщо суфікс не зникає, тоді маємо інше закінчення, те, яке бачили тут. І ще є декілька іменників, які також будуть мати, тобто вони є винятками із цього граматичного правила, з цієї граматичної норми. От, наприклад, слово друг. Чотири друга, але не чотири други, як ми з вами тільки що спостерігали в цьому правилі.
На цю, на цю примітку треба звернути обов'язково увагу. Далі піде трошки легше. Числівники, які починаються з п'яти і більше, п'ять, шість, сорок, шістдесят вісім, сто і так далі, будь-який числівник буде сполучатися з іменником у формі родового відмінка множини. Приклади ви бачите на дошці: сім поверхів, дванадцять років, п'ятдесят монет, сто десять сторінок і так далі. Біля числівників тисяча, мільйон, мільярд теж незвичні числівники, відмінюються як іменники. Пам'ятаємо про це, іменники вживаються у формі родового відмінка множини. Приклади: тисяча гривень, мільйон глядачів. І що цікаво, зараз ми з вами будемо на іншій дошці прописувати це. Візьмемо те словосполучення, яке бачили тільки що на дошці. Якщо ми будемо змінювати, то буде змінюватися тільки числівник, іменник залишатиметься без змін. Давайте перевіримо це. Скількох тисячі гривень. Скількох тисячі гривень. Скільки тисячу гривень. Не забувайте, що інколи ми, нам доводиться змінювати словосполучення, не тільки один числівник, як ми з вами до цього робили, а от і при таких числівниках іменник незмінний, а змінюється тільки числівник. Розглянули цю примітку, повертаємося до нашого правила. Це були ті числівники кількісні, які означають цілі числа. Наступний розряд – це дробові числівники. При дробових числівниках, крім слова півтора-півтори, ось там один є нюансик, іменники у формі родового відмінка однини вживаються, і приклади ви теж бачите перед собою. Дві треті кого чого поля, одна ціла три четвертих кого чого кілометра, тобто родовий відмінок. І ще одне правило, яке ми з вами знаємо, це про збірні числівники. Тоді, коли ми розглядали якраз групу за значенням саме цих числівників, ми дізналися про те, що ці числівники сполучаються не з усіма іменниками і утворюють не з усіма іменниками словосполучення. Вони утворюють словосполучення тільки з іменниками чоловічого роду, які означають істот, тільки з іменниками середнього роду четвертої відміни, тільки з іменниками неістотами середнього роду і тільки з іменниками, які означають парні предмети або ті іменники, які мають тільки форму множини.
А не вживаються, тобто не зможуть утворювати словосполучення із іменниками чоловічого роду, які означають неістот, і з іменниками жіночого роду. Для того, щоб з цими іменниками утворювалося словосполучення, ми з вами повинні використовувати кількісні числівники, що означають цілі числа. Давайте порівняємо. П'ять зошитів. Ми не можемо сказати п'ятеро зошитів, тому що слово зошит – це іменник чоловічого роду, який означає неістоту. Сім учениць. Ми не можемо сказати семеро учениць, через те, що слово семеро не вживається з іменником жіночого роду. Ну і ті, які вживаються, ви бачите в дужках, порівняйте з тим, що ми з вами тільки що розібрали. Троє асистентів. Чому? Тому що слово асистент – це іменник чоловічого роду, який означає істоту. А з такими іменниками збірні числівники утворюють словосполучення. Четверо окулярів. Слово окуляри означає парний предмет, і цей іменник має форму тільки множини, тому разом із збірним числівником може утворювати словосполучення. Семеро козенят, слово козенята у нас іменник четвертої відміни. А з такими іменниками збірні числівники точно так же утворюють словосполучення. І ще одна примітка. Якщо у нас в словосполученні при кількісному числівнику є іменники половина або чверть, три із половиною, як у нас зараз в даному прикладі, то ми з вами нібито не помічаємо це слово, ось, а дивимося на числівник і дивимося на іменник, і тільки на те, як граматично вони мають поєднуватися. Біля слова «три» у нас чоловічий рід у формі називного відмінка множини, хто що кілограму. Тому у нас правильно записане словосполучення. Ну, а тепер ми можемо разом уже із половиною прочитати словосполучення. Три з половиною кілограму. Далі п'ять, знову ж таки, на це сполучення слів поки що не звертаємо уваги, а дивимося на поєднання числівника з іменником. п'ять кілограмів. Правильно, числівник п'ять у нас і інші числівники, які після нього розташовуються, повинні сполучатися із іменниками у формі родового відмінка множини. Тепер можемо прочитати повністю словосполучення п'ять із половиною кілограмів. Таким чином ми з вами можемо утворювати словосполучення кількісного значення, тобто це буде словосполучення числівник плюс іменник. А яким чином вони поєднуються в словосполучення, ми з вами тільки що розібрали. Переходимо до закріплення матеріалу. Практичні завдання, вони не будуть складними. Перше завдання перед вами на дошці. Запишіть словосполучення, вибравши з дошок правильний варіант. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Можна працювати одразу разом із нами, усно, якщо вам зручно виконувати завдання. Два з половиною кілометри чи кілометра. От буквально тільки що перед цим завданням ми з вами розглядали таку приміточку. Ми не звертаємо увагу на з половиною, ми звертаємо увагу на форму іменника і знаємо, що числівник два буде поєднуватися з іменником чоловічого роду у формі називного відмінка множини. Хто що кілометри. І ми вибираємо правильний варіант і записуємо словосполучення два з половиною кілометри. Двоє бійці чи двоє бійців. Я думаю, що це було нескладно. Правильний варіант – двоє бійців. Збірний числівник у нас поєднується із іменником у родовому відмінку множини. <clears throat> Двоє збірний, хто бійці, іменник чоловічого роду, який називає істоту. Таке словосполучення можливе. Чотири учня чи учні. Як і слово два і три, слово чотири буде поєднуватися з іменником чоловічого роду у формі називного відмінка множини. Хто що учні? Правильно, чотири учні. Півтора відер чи півтора відра? Правильний варіант – відра. Через те, що при числівниках, які означають дробові числа, тобто ми з вами використовуємо іменник у родовому відмінку однини – півтора відра. Більше на п'ятнадцять відсотків чи відсотки. Знову ж таки, нам нескладно вибрати правильний варіант. Разом із числівником п'ять і числівниками, які розташовуються після нього, ми з вами повинні вибирати форму родового відмінка множини. Відсотків – це якраз і є родовий відмінок. Півтори години чи півтори годин. Ну і зрозуміло, що це повинна бути форма родового відмінка однини, і ми вибрали правильний варіант. Півтораста кілограм чи півтораста кілограмів. Так, кого чого? І п'ять із чвертю годин чи п'ять із чвертю години. Знову ми з вами подумки не читаємо, закреслюємо поки що. Працюємо із числівником і працюємо із варіантами іменника. Вони повинні узгоджуватися. п'ять годин. Вибираємо правильний варіант і зачитуємо повністю словосполучення п'ять із чвертю годин. Не помічаємо слово, не звертаємо увагу, воно не діє, воно тільки в словосполученні є. Головними є два слова – числівник і іменник. Між ними повинно бути узгодження ось у граматичних формах. Далі ми вже просто дописуємо той варіант, який є.
Друге завдання. Доберіть до числівників іменники, щоб проілюструвати правила, розглянуті на уроці. Ну, ви бачите вже в завданні такі цифри, які нас цікавлять, такі числівники, які нас цікавлять. Ось, і тепер вам треба утворити словосполучення. Принаймні одне. Цього вже буде достатньо. Можна зупинити, придумати якісь іменники, дописати і перевірити разом із нами. У нас не може бути однакової відповіді, тому що я підберу один іменник, ви інший іменник. Головне, щоб форма була правильна. Пригадуємо правила при числівниках два, три, чотири, складених, які закінчуються на два, три, чотири. У нас іменники чоловічого роду, ми саме з вами такі іменники розбирали сьогодні, тому що у них в таких словосполученнях люди допускають помилки. Повинен бути іменник чоловічого роду у називному відмінку множини. Два однокурсники, ну, наприклад. Хто що однокурсники. Так, ну, а, наприклад, для того, щоб у нас зі словом янин, тому що сьогодні точно так же говорили про це, два харків'янина. Чому? Давайте поставимо множину називний відмінок харків'яни. Суфікс «ин» зникає. Значить, ми все правильно з вами зробили. Це приміточка, про неї також не забуваємо. Далі, одна ціла шістнадцять сотих. Ну, що це може бути? Метра, кілометра, наприклад, сантиметра, все що завгодно. Ну, нехай буде метра. При числівниках дробових іменник знаходиться у формі родового відмінка однини. сімдесят п'ять. Це числівник п'ять і більше за п'ять, при ньому іменники вживаються у формі родового відмінка множини. Наприклад, кого чого випускників, сімдесят п'ять випускників. І семеро. Слово семеро – це збірний числівник. Не забуваємо, з такими числівниками у нас вживаються іменники чоловічого роду, які називають істот. Далі середній рід іменники четвертої відміни, слова, які мають лише форму множини. От, і ви можете будь-що. Ну, наприклад, семеро дверей. Наприклад, можемо вжити це слово. Далі.
Щоб була істота чоловічого роду. Семеро героїв, наприклад. Точно так же. Виконали і це завдання. Переходимо до виконання тестових завдань. Сьогодні ми перевіряємо, як ви уважно розглянули правила, і ось ці тестові завдання допоможуть нам з'ясувати можливі недоліки у з'ясуванні сьогоднішньої теми. Перше. Помилку допущено в рядку. Варіанти А. Півтора місяці, Б. Два апельсини, В. Четверо малят, Г. Шість троянд. Сподіваюся, ви одразу помітили помилку. Вона знаходиться у варіанті А. При числівниках, які означають дробові числа, іменник вживається у формі родового відмінка однини. Півтора місяця повинно бути. Далі. І друге, граматичну помилку допущено в рядку. Троє поросят, шестеро товаришів, четверо сестер, п'ятеро каченят. Я думаю, що ви дуже швидко віднайшли помилку. Це сьогодні ми не вперше говоримо про збірні числівники. Ми знаємо, що збірні числівники не можуть утворювати словосполучення з іменниками жіночого роду. Сестри – це іменник жіночого роду. Порося, поросята – це іменник четвертої відміни. З таким іменником утворюють словосполучення збірні числівники. Далі товариш – це іменник чоловічого роду, який означає істоту, з такими також можуть утворювати. І каченята, точно так же, як і поросята, це іменник четвертої відміни, і з такими іменниками збірні числівники можуть утворювати словосполучення. Ми розібрали сьогоднішню тему. Сподіваюся, що це буде теж такий, таке цікаве доповнення до великої теми числівник. Ви будете правильно вживати форми іменників, утворюючи словосполучення або утворюючи речення, і ваше мовлення буде грамотним, правильним. Ну, зрозуміло, що це буде вести вас до успіху. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.